Всім привіт! Ми знаходимося зараз на об'єкті, на якому робимо реконструкцію старої будівлі. Тут давно закинутий ангар, в якому ми даємо друге життя. Ми розібрали дах, ми зняли перекриття між першим і другим поверхом та заливаємо його знову. Зараз розкажу детальніше. Поїхали. Завтра ми готуємося до заливання перекриття, виставили опалубку. Таким образом заливаються колони, які будуть слугувати для опори нашій новій підлозі і стелі. Нашу е, реконструкцію, де ми робимо, з'єднується з ще одним будинком, яким ми в плані будемо також проводити його реконструкцію, таким перехідним мостом. Його було демонтовано, його він старий. Буде вироблятися новий перехідний міст, по якому буде з офісу в інші офіси, офіси, так як на другому поверсі в нас будуть офіси, де ми зараз заливаємо перекриття.